Це поле у селі Нараївка Гайсинського району. Озимим ріпаком тут засіяно шістсот тридцять два гектари. Вперше комбайн виїхав у поле вчора, каже Сергій Цимбалюк. Сьогодні жнивували до обіду, поки не пустився дощ.
Стартують жнива. Ми сьогодні почали збирати озимі культури.
Оскільки дощ виявився недовготривалий, за півгодини агрономи приступають до перевірки вологості зерна.
От ми набрали, у нас є тут мірка, ми набираємо нашу ріпачку і зараз ми визначимо, яка буде його вологість, чи можна нам буде далі запускати комбайна, чи треба буде ще трішки підождати. Бачите, вологість сім і сім відсотка. От зараз ми через п'ять хвилин будемо запускати комбайн.
У кабіні комбайна тракторист-механізатор Іван Редько. На цій машині, розповідає, жнивує четвертий рік. Все комп'ютеризовано, все на моніторі від вологості зерна до врожайності.
Це називається картографія. Це воно показує, де молотить, яка врожайність, що показує, скільки в бункері вес, все, все, скільки змолотив гектарів. І все показує, для агрономів все показує. Деякі культури. Ми вибираємо номер поля, вибираємо, яка культура, ріпак там чи що знаходиться, пшениця і все. І молотимо.
Ріпак – культура хоч і прибуткова, але вибаглива. Треба вчасно зловити, коли вже достатньо стигле, і не перетримати, щоб не осипався, каже агроном Сергій Смілянець.
Це така культура, що ми можемо рано на нього подивитись, а ввечері вже вон її немає. Того потенціалу врожаю, що стоїть, як ми вважали, біологічний, і залежить дуже від кліматичних умов. У нас зараз тут стоїть в районі п'яти тонн, а не дай Боже, піде якась стихійне лихо і можемо взяти дві тони, півтора тони.
Вже на старті жнив, зрозуміло, цьогоріч озимий ріпак вродив навіть краще, ніж торік, каже Сергій Смілянець. дві тисячі двадцять другого з гектара збирали майже сорок три центнери.
Якщо дасть нам тільки погода зібрати такий, не буде різних катаклізмів, граду і буревію якихось, то я думаю, що ми зберемо до п'ятдесяти центнерів, а може й п'ятдесят центнерів з гектара.
Тим часом Іван Редько заповнив комбайн стиглим зерном і вивантажує його. Після збору озимого ріпаку комбайни рушать на поля з озимою пшеницею, каже агроном Сергій Смілянець. Вона теж вродила краще, ніж торік.
Ось наша пшениця, сорт Артіст. Вже вона готова до збирання. Думаю, що ми завтра, післязавтра будемо заходити до обмолоту. Теж нам дасть гарний врожай в районі сімдесяти центнерів і будемо мати ми достойний врожай.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.